Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні перше липня дві тисячі двадцять четвертого року і якраз квітування лаванди в самому розпалі. І все частіше приходить запитання саме про формування молоденьких кущиків лаванди, чи обрізати її до квітування, чи дозволяти їй квітувати, що буде, якщо не обрізати лаванду під час квітування, саме малесенькі кущики. Сьогодні я це вам все розповім, залишайтеся зі мною. Зараз всі в один голос, хто вирощує лаванду, всі говорять, що обрізати маленькі кущики лаванди потрібно до шести разів на рік. Але давайте розрізняти, коли людина вирощує кущики лаванди на продаж і коли вона вирощує її для себе, для собственного любування. Коли обов'язково ми обрізаємо лаванду. Ось перед вами це лавандин, але ми знаємо, що лавандин і лаванда – це в принципі те саме. Лавандин – це схрещена узколисна лаванда і широколисна. Ось це череночки цього року. Подивіться, як вони виглядають. Вони вже були обрізані один раз, і все одно вони випускають квітконоси. Так от, такі череночки обов'язково обстригаємо. Ось, бачите? Обов'язково ось беремо і обстригаємо. Для того, щоб в наступному році отримати ось такі ось кущики. Бачите, ці кущики були в минулому році такі самі малесенькі, це також були череночки. І тепер вони квітують. Я їх в цьому році також вже один раз обрізала. Зараз я їм дам заквітнути і після квітування вже обріжу. З черенками ми розібралися, тепер давайте проговоримо про кущики лаванди, які ви могли купити восени і посадити, або ранньою весною. Ось, до прикладу, ось цей кущик лаванди я пересадила сюди цієї весни. Він прекрасно прижився, гарно себе почуває. Дивіться, випустив квітконоси, і квітконоси починають уже, бачите, деякі квіточки всихатися. Тому, якщо ви хочете побачити, як квітує ваш кущик лаванди, дочекайтеся, поки він заквітне. Не потрібно тримати його до перецвіту, а обріжте під час квітування його. Ви і побачите, як квітує ваша лаванда, і настрижете чудових квітів для вазочки або для саше, розумієте? І ніякого ущерба для кущика не буде. Він так само буде пишним, якщо ви це зробите саме зараз. Які кущики обов'язково обрізаємо і не даємо їм заквітнути? Так це ті кущики, які ви посадили пізно весною, і ви бачите, що їм важко, що вони плохо приживаються. Саме таким кущиком не потрібно давати квітувати, а потрібно їх обрізати, обрізати і ще раз обрізати. Ось. Так от, зрозуміло, ще раз повторюю, обрізаємо обов'язково череночки, Обрізаємо обов'язково кущики, які плохо у вас приживаються. А всі інші кущики, якщо вони чудово виглядають, мають здоровий вигляд, випускають гарні квітконоси, і ви хочете полюбуватися і побачити, як квітує ваша лаванда, не обов'язково зістригати ці квітконоси. Зістрижіть їх, коли ви побачите, як вони квітують, ви отримаєте і квіти, і пишний кущик. Бажаю всім гарного дня, до побачення!